І хай тече правосуддя, немов та вода, а справедливість, як сильний потік. У цьому вірші пророк Амос закликає до здійснення правосуддя. Правосуддя розглядається тут не як формальне виконання законів, а як живий і пульсуючий елемент суспільства, що має наповнювати його, як вода наповнює річку. Амос підкреслює, що правосуддя повинно бути постійним, активним елементом, а не чимось рідкісним або епізодичним. Вираз, як потоки великі, вказує на силу і велич правди. Запропонована метафора порівнює правду з сильним потоком, що очищає і відновлює. Це також вказує на те, що справедливість повинна мати великий вплив на громаду, проникаючи у всі сфери життя. Цей вірш слугує критикою для тих, хто з волі багатства чи влади ігнорує справедливість. Амос, як пророк, закликає свій народ до справедливості в їхніх відносинах. Це має важливе значення для розуміння соціальної відповідальності і моралі. Було тобі виявлено, о людино, що добре і чого пожадає від тебе Господь, нічого, а тільки чинити правосуддя і милосердя любити, і з твоїм Богом ходити сумирно. Цей вірш підсилює ідею важливості правосуддя та милосердя, що є ключовими аспектами Божої волі.
Отже, пророк Амос підкреслює важливість справедливості та правди як муштри для суспільства. Пророк вважає справедливість за основний елемент Божого порядку, який має бути активно впроваджений у життя. Цей вірш закликає народ до відповідальності не лише перед Богом, але й один перед одним, що є важливим аспектом пророчої традиції в Біблії. Заклик до правосуддя в контексті Амоса є актуальним і для сучасного суспільства, яке повинне ставити справедливість на перше місце.